Замість ялинки – різдвяна шопка та резиденція Святого Миколая. Цьогоріч це єдині атрибути новорічно-різдвяних свят у Тернополі. Та якщо шопку почнуть збирати ближче до Різдва, то резиденцію Святого Миколая відкривають вже. Традиційно вона розташувалася у самому центрі Тернополя на театральному майдані. Тож давайте разом з вами доторкнемося до чуда. На зустріч зі Святим Миколаєм прийшли десятки маленьких тернополян з батьками. Ще задовго до початку заходу вони чемно вишикувались у чергу, аби згодом дочекатися своєї черги, сісти святому на коліна та розповісти про найзаповітніші бажання. Що цього року замовив у Миколая?
Замовив іграшки, мирного неба над головою і якнайшвидше, щоб Україна перемогла.
Лего, фрукти, цукерки, шоколадки.
Коли відкривається брама,
Мамі я замовив куртку, замовив.
То ваш онук, він був чемним, так?
Так, чемний, чемний.
Кожен день свято.
Гарний хлопчик.
А що буде, якщо брама?
Та перед зустрічю з Миколаєм дітей чекала ще квест-вистава «Ключі від неба», яка занурила їх у чудову новорічну казку. У головній ролі пані Зима.
А що це ви на мене дивитеся? Ви що, мене бачите? Як ви мене бачите? Мене не можна бачити. Мене ніхто не бачив тисячу років. А ви мене бачите?
Цьогоріч, коли зустрічати Святого Миколая 6 чи 19 грудня, вирішує кожна родина окремо. Перед приходом святого діти традиційно пишуть листи. А ти знаєш, як правильно писати листа до Миколая?
Так.
Що там має бути обов'язково?
Треба привітання. Як сказати там, Святой Миколай, я желаю себе добре. Там я хочу там, що я хочу.
Ага. А ваша доця була чемна чи не чемна цього року?
Вже тоді не послуху його.
Всяке буває, як у всі діти, буває чемна, буває нечемна. Але в цілому вона була чемна.
А ви вірите в Миколая взагалі як дорослі?
Ну, так, трішки. Віримо.
І до вас, певно, приходить, так?
Приходить. Не завжди, але приходить.
Нам вдалося одними із перших потрапити у резиденцію Миколая та поспілкуватися з чудотворцем. А що діти найчастіше просять, коли сідають на коліно?
Найчастіше просять, як хто. Це вже як хто. Одні просять дарунки, другі просять, щоб батько повернувся з війни. Ну, різне просять, різне.
Цьогоріч свято Миколая особливе, каже святий, адже діти ще ніколи не просили так щиро миру та перемоги. Чудотворець нам зізнався, що і сам має бажання.
У мене є дуже велике бажання, щоб чим скоріше закінчилася війна. І щоб всі були здорові і щасливо повернулися додому.
По секрету чудотворець нам сказав, що якщо прохання щирі, то вони обов'язково збудуться. Тож миру нам та якнайшвидшої перемоги.